Ще ніколи в мене не було такої ненависті до людини, яку я навіть не бачив. Але разом із цим я відчуваю ще сильнішу емоцію. Страх. Страх того, що це така ж людина, як і я. За всі роки роботи у поліції я не міг повірити в те, що людина здатна просто встати зранку і зарізати іншу людину.
Ну що, готовий йти?
Так.
Умисне вбивство з використанням холодної зброї. Ви взагалі знаєте, скільки за це буде?
Ні.
Від 7 до 12 років.
Але ми можемо допомогти.
Якщо захоче.
І як?
У мене в голові просто не було такої картини. Зазвичай мені трапляються маньяки, психи або просто наркомани. Але тут люди, які не вписуються в ці шаблони, навіть після того, як вчинили такі жахливі речі. Говори. Усе. Усе, що знаєш, говори. Деталі, графіки, співпраця.
Ну і, звичайно, нам бажано знати, чому. Може, вас змусили.
Змусили ж, авжеж. У мене не було виходу.
Завжди є вихід.
Тільки не тоді, коли вам дають карту із шляхами вашої доньки із школи. Ви думали, я хотів це зробити. Це він або вони, чорт їх забирай.
Говоріть далі. Про кого ви?
Деякі називають його на ім'я, але я не думаю, що його істоту можна вмістити в слово. Та взагалі в слова. Розумієте, напевно, не все треба знати. Я думаю, що ви не зрозумієте.
Я спробую, говори.
Він усюди. Ви, може, його і не бачите, але такі люди, як ми все розуміємо. І я впевнений, що те, що зараз відбувається, не більше, ніж помилка, і мене скоро відпустять. Він може бути де завгодно і коли завгодно. Він може впливати на маси людей в будь-який спосіб. І, якщо чесно, я взагалі не знаю, що могло б його зупинити.
Тож, вас змусили.
Ні.
Він не змушує. Скоріш за все, це виглядає як порада. Ви коли-небудь спілкувалися із людьми розумнішими за вас? Це виглядає так само.
Спочатку я не одразу зрозумів, що мені говорять, але потім прийняв це для себе. Він Бог.
Він диявол.
Він чудовисько. Я навіть не знаю, як це описати. Це найгірша людина, яка могла зустрітись мені у житті. І найгірше те, що він виглядає, як ми з вами. А може, він тут, в цій будівлі?
Що ти таке кажеш? Як таке взагалі можливо?
Що він взагалі вам сказав? Що він зробить, якщо ви відмовитесь?
Не знаю.
Ну, не переймайтесь. Нікого він тут не знайде.
Почекайте, ви ж мене тут не залишите?
Посидьте поки тут, нам дещо треба занести в протокол.
Почекайте!
Ну і що ти думаєш?
Нічого. Нічого не розумію. Судячи з того, що сказали свідки, хтось наказує це все робити. Але ж докази, докази.
Групове безумство.
Отож. Так.
Є гарні новини. Нових підозрюваних нема. Є версія, що усе закінчилось.
А погані?
Тебе відсторонили від справи через використання зброї і твою версію не розглядають. У нас досі немає доказів, що він і був тим самим куратором.
Добре. Буде щось нове, дзвони.
Ну, це якщо тебе повернуть до нас.
Ну як ви можете не знати, як він виглядає?
Ну, не знаю я. Він завжди був десь поруч, але ніколи не залишав слідів. Проте є у мене одна теорія.
І що ж це за теорія?
Можливо, їх декілька.
Ще ніколи в мене не було такої ненависті до людини, яку я навіть не бачив. Але разом із цим я відчуваю ще сильнішу емоцію. Страх. Страх того, що це така ж людина, як і я.